I just took a trip to South America and I, I don't wanna admit, but I'm thinking about you now. I told you no commitment, and I know I've let you down. I didn't wanna listen when you said we could wake up and make love and build something beautiful. I've had no plans for romance now. I'm alone.
Уходят лучшие женщины. Свех.
А, а де ми, де ми, Єгор?
Ми в Дніпрі, мафака. Не-не-не, ну так.
Смрак! Ні, це до цієї людини.
А що, ти вже не влог пишеться, типу? Я думав, ти на камеру знімаєш влог, а ти на телефон.
Да. То потом на камеру? Трюки на камеру.
Що, ми зараз, типу, відкриваємо бордшоп, потім йдемо за кавою, е, палимо саморобки та любуємось дівчатками. І відрощуємо вуса.
Я не. Я люблю Лізу. Сумочка раз.
О, піде мені костюмчик такий буде.
Сумочка, сумочка два.
Та не надо.
Та ти що?
Ну це понтовий свек вообще.
А можна мой шопер заценить на секундочку?
А то.
Это рекламка, мадафаку. И такая рекламка.
Оно сосется вообще?
Это тоже антисептик прихоботил. Ну как она сосется, если трубочка вот не достает до жидкости?
А, ну сейчас что-то, блядь.
Это же всем известно. А як буде влог називатися?
Ще, це не знаю.
Смракуємо в Дніпрі.
Все, open.
А как на этой байде стоять? Заколбасит, ты спробуй, це ж капець. Ща.
А вона типа не тільки в сторони, а ще й вперед-назад, да?
Да. Неси, чого ти трясешся, я за майонезом.
За кетчупом. Так вот так поставив. Ага, я понял.
Ага. Єбать, прикольно. Це вже було лишнє. Як ви вже зрозуміли, це нове відео, новий влог прямо з Дніпра. Зараз ми в райдер шопі. Сьогодні вранці я приїхав у Дніпро на поїзді. Єгор приїхав з Запоріжжя на машині. Ми приїхали до Волчари, ви вже його бачили. Зранку прийшли до нього, а зараз зайшли в магаз, бо він тут працює. Подивитись, побачити це все. І зараз плануємо їхати з Єгором знімати партію. Ми в цілому для цього сюди і приїхали, щоб зняти партію. Тому все, що не попаде в партію, попаде в це відео, в цей влог.
Я думаю, куди ти відійшов порозмовляти? Кажу, що я знав такого друга, котрий гуляв з телефоном. Он диви, що я зробив. А ти показував мою фотостудію, там, де ми контент робимо?
Угу.
Апаратуру, штативчик, світло.
А ти показував підписникам, як я лежу офігенно?
А цей лінтяй приїхав в Дніпро знімати трюки, тупо розлігся, йому каже, типу, Ілліч, погнали знімати на Успенську. Він каже, та ну його нафіг. Купив собі рожеві, що це, данки чи що це?
Ага.
А, і все, я розвалився. В нього стрейчинг, start in the morning, короче.
Да, а що це в скейтшопі продаються самокати?
Це тільки ти бачиш.
Це для екстема.
Ну, я думаю, тобі треба піти до спеціаліста, порозмовляти про це, тому що ми їх не бачимо. Їх бачиш тільки ти.
Просто, ну, просто руками Маша.
Все, о. Да, чувак, з тобою щось не так. Взагалі, legend. В моєму дитинстві це просто був такий розйоб. А можна матюкатися? Ти матюкаєшся в своїх відосах? В моєму дитинстві це просто розйоб був.
Болшик джамп.
Да, така ностальжі. Так, що ще показати? Є, типу, блін, класичний серф, щоб кататися по хвилям. От відкрить кордони, поїдемо з вами кудись на океан, посерфимо. Ебать, тупо. Ебать, тебе ни один сноуборд не подобрать, ты высокий нахуй.
А я ездил в Буковель, катався, мені от підібрало цей сноуборд.
Ну, може, ось такий який-небудь.
Сколько? Метр шістдесят мені надо якийсь здоровий.
Тобі сто шістдесят третю ростовку потрібно. Я- Яка в тебе вага?
сімдесят п'ять.
Ну, нормально.
Коротше, все, в наступному сезоні їдемо з вами в Драгобрат, знімаємо там влог, палимо саморобки, купаємось в джакузі і.
Під синок ти знаєш яка.
і кушаємо бограч.
І слухаємо маніфаста, наприклад.
<laughs> Я дивився історію у Маніфаста нещодавно, він зі своєю подругою, ну, то, що він там зустрічається, знімає, як вони біжуть в бомбосховище, <laughs> тому що там, типу, якась тривога.
Латочкой? Блять.
І ми тут такі тусуємось під вибухом.
А нахуя це знімати, вопрос?
Дуже чудове місце. Називається Є точка да.
Ревізор рекомендує.
Да, ревізор Ilich і Єгор рекомендує. Я на двісті гривень поїв дуже смачно, не ївся, бо я ніхуя не їв, а зараз вже майже одинадцять. Єгор теж наївся, ну, але на сто п'ятдесят гривень взагалі.
Тому що я зранку поснідав кукурузкою і динькою.
А я не їм кукурузу.
Лейм.
<clears throat> Ні. Коротше, ми йдемо на перший спот знімати перший трюк в Дніпро.
Все. Спот називається Успенська площа.
Да, якось так, коротше, я не бачив, нічого не знаю. Йдемо знімати перший трюк на партію і побачимо, що там, як там і куди. Ну, все, що я можу сказати, це, що це тупо Європа, блядь.
Локація просто капець. Я в шоці.
Все, ми відзняли перший трюк доволі швидко. Єгор щось в фонтані купається. Єгор миє кепку. І будемо їхати. Я взагалі не розкатаний, взагалі не їздив майже. Е, зараз підемо на інший спот. Можливо, там щось підзнімемо на блог. А якщо ні, то ввечері сто відсотків на сквері будуть ще якісь скейтери, і з ними, я думаю, сто відсотків щось познімаю. Ми вирішили, що ми підемо знову до Волчари в скейтшоп, посидимо там, поки спека. Е, плюс ще й тривога в'їбала. Непонятно, що, що щось буде. Якщо в Києві хоча б є розуміння, що може відбуватися під час тривоги, а в Дніпрі у нас, ну, немає уявлення, що тут і як, але пишуть, що загроза балістики, тому
А я скажу, що зараз буде. А буде зараз Амона Пукарела шалала.
поїхав.
Ла-ла-ла. Ей, На-на-на-на-на-на-на.
От подивіться, Єгор іде, от у нього рюкзачок, неважкий, досочка. І я, дошка раз, сумка з двома камерами. І ще одна дошка і рюкзак з кросовочками. Ну, типа, розумієте різницю між оператором і скейтером, який просто робить трюки.
And I miss it. I wanna bite on your lips. Put your body on me, need it upside down. 'Cause mama, you taste like candy. And I know, I know I wanna end up at the same club. But hold you tight as usual. And we'll stay up and make love. There's nothing that I want more. I need you back in London. I want you non-stop. Oh girl, you talking my language. I need you on top. Mama, I need you on the first flight. This time, no sliding to the hotel. My lifestyle, you can put it back on track. Oh, that's what you girls do, and I can't stand losing now. I'm just thinking for the both of us. Pack your bags, I'm ready now. Ready for you. I wanna bite on your lips. Put your body on me, need it upside down. Mama looking like some candy. And I know, I know I wanna end up at
Ви могли зрозуміти, ми приїхали в сквер і мелкий в Дніпрі. Як би це странно не звучало, але Андрюха приїхав в Дніпро, і нам видалась можливість побачитись з ним і покататись разом. Що я можу сказати? Це повний піздець.
Я сам.
Ми покатались буквально хвилин десять-п'ятнадцять. Я зробив backside half cab і nollie backside з трьох ступеней, і все, піздець. Я вже ум- умираю. Е... Я даже камеру не хочу діставати, бо вона нагріється нахуй і пізда, блядь.
Слышишь, в штанах, блядь.
Да, пацики вообще, блядь, нахуй в штанах, блядь. Пиздец. Я роздіться готов і в Дніпр прыгать, купатися нахуй.
Вы любители или десь занимаетесь?
Мы про. Про нах.
Так може, пора бы куда-нибудь это.
Мы нах про.
Да, мили ножки, блядь, і не прийшли до мене. Я звала, говорю, охрана.
Що ти думаєш про погоду в Дніпрі?
Пиздец. Вскрыться может, там Егор фейки треху сделал, кстати, крутую. Ты снял? Красавчик. Ну, ну, кор- короче, капибара даже вот в очках, смотри, бро. Сними. Эту тему.
<laughs> Короче, я вам можу сказати, що це піздець. На вулиці плюс тридцять три, напевно, хуй його знає. Ми намагались кататись, щось робити, щось зробили, щось не зробили. Я зробив тільки backside, як завжди, короче. Heelflip нахуй не летить, пішов він нахуй, бля. Єгор зробив мільйон один трюк. Е, В Єгора виходить все. Цей, блядь, вообще відбитий на голову, блядь. Зробив, блядь, е... ну це не файво, блядь, flip-out, как будто.
Файво флипаут. Ну, салат грай, что такое.
Ну, короче, по- покажи, блядь, мобілку.
Ща. Так.
А, подивіться, блядь, ну, це отак живуть дніпровські скейтери.
Илюк, снимай.
Блять, красава.
Смотри, пошли.
Ща.
По, ну,
Погоди.
Разрывайся, нахуй.
Так.
короче, салат, flip-out тут. <laughs> Салат, блядь, олів'є.
Салат, блядь.
Олів'є flip-out.
Цезарь, блядь.
Єгор там щось хоче робити. Е, Мелкого послали за піцами. Хуй пойми, коли він прийде, блядь. Жара, блядь, ну просто ужас. Ми чекаємо вечора. Можливо, ввечері ми вже почнемо щось знімати і на влог також, того що у мене телефон гріється за секунду і заряджати його теж неможливо, тому що він також гріється, блядь.
А, еще курить нету.
А я не курю.
А. Повезло тебе.
І... Да. І ще е, ввечері, мабуть, будемо знімати з Єгором вже на партію щось. Але це вже секрет, це вже побачите десь, напевно, що восени. Що він хоче, блядь?
Я хотів би піти отуда купатися, але я стою тут. Оп.
Есть.
Фу, пацаны,
Где, где какая?
Это жесть просто.
Вот это.
Обзор на піцу. Це моя. Це мелкого. Там Єгора. Що думаєш?
Все, ну под навес зайди, ну, будь человек.
Это, ну, Днепр красивый город. Киев тоже.
Окей, окей.
Но в Днепре есть какой-то какой-то свой смысл.
Базарчик давай. Погнали нам на остановку. Yo, what's up, my boy? Сьогодні був плотний сешн на сквері Мафака. And we going to the Redstone Crew. Ебать, Мафака. Чорний Volkswagen Polo виглядуємо. Опа. Йоу.
Upside down.